Ґоґот. Цей рідкісний витвір мистецтва природи був переданий музею Даніелем Ескеназі, лондонським торговцем мистецтвом та артефактами на честь дев'яносторіччя сера Девіда Аттенборо, що був піонером формату сучасних документальних фільмів про дику природу, запустивши серіали «Зоопарк Квест» та «Життя на землі». Ґоґоти виявлені в піщаних дюнах Фонтенбло, Франція, і утворилися приблизно тридцять мільйонів років тому у єпоху олігоцену. Вигляд ґоґотів можна сплутати з роботою художників. Вони рідкісні і зустрічаються за кілька метрів під землею. Ґоґоти були сформовані геологічними процесами, коли багата на кремнезем вода поступово фільтрувалася крізь піщані дюни, створюючи унікальні лінії ґоґот. Назва «Ґоґот» має чарівну та химерну передісторію. Французький геолог Клод Гіймен взяв її з дитячої книжки із серії «Слон Бабар». В одній з історій бешкетні монстри під назвою «Ґоґоти» ховаються за скелями. Вони нагадали Гіймену про цих грайливих істот, і тому назва прижила.